Слава Христу, дорогі мої! Дякую, що ви зі мною, що ви дивитеся, друзі, мій канал. Дуже дякую, що ви пишете різні запитання, задаєте мені. О, ми маємо деяке спілкування з вами, да, і це дуже важливо і дуже нормально. Бо я сам другий раз, знаєте, продивляюся, що, хто, яке, в кого яке, знаєте, кожен що думає. Кожен викидає, яка зимівля в нього на пасіки. Ви знаєте, друзі, що сьогодні зимівля це проблематично, теплі зими пішли. Я казав знайомим пасічникам, що треба вже, треба вже щось переформатуватися трошки до, до цих погодних умов. Що, друзі, хочу сказати вам по цьому році. Здав я мед. Здав, понімаєте, здав, добре, що здав. Звісно, не, не стільки, як хотілося, бо це дуже велике сьогодні питання, е, по чому мед і по чому здаються. Мені сказали одну ціну, потім кажуть, треба здавати, бо не знаємо, що там буде на границях, опять можуть щось затормозити. О, то я, знаєте, здав, але як, як обично трошки влетів. О, бо бувало, знаєте, одна ціна, думаєш, о, треба здати, бо хто його знає, може, може опять упасти ці ціни, але, слава Богу, здав те, що є, маємо те, що маємо. О, але що хотів би сказати по пчолах. Знаєте, що з осені пчоли пішли вроді нормально. Знаєте, вроді нормальні вулики, нормальні пчолки, там сімейки, все там. Відкрив, дивлюся, вау, чуть ли не повний вулик після соняшника, але ви знаєте завжди, що це обманчиво. Чого? Тому що создається вид, що там, о, пчіл стільки, там повно пчіл. А там пчіл, знаєте, старої пчоли <clears throat> більше, чим молодої. О, та й стара пчола десь до Нового року, може, то й далі, вона потрошки відходить. Відходить ця пчола. О, а остається що? Остається молода. Остається молода, яка обично зимує до весни. І що в нас виходить? Виходить, вийшло те, що осінь пішла в нас суха, це Черкаська область. Осінь суха, пішла, там пару дощиків проморосило, прокапало, це на цьому все. Бо раніше, як і осінь йшли дощі, зацвітала якась глуха кропива, там ще щось. Пчоли носять, підносять не так, знаєте, пасічнику, як собі, емітують хорошу, понімаєте, взяток, матка, матка бачить, вау, меду, пре яйця шмаляє, в жовтні відкриваєш повні рамки розплоду. Да, друзі, ну я вже поняв, що треба вже про це забувати. Треба про це забувати. Ну це, звісно, залежить від, від регіону. Бо десь, десь є, що є пізні медоноси, пчоли щось не тя, летять, приносять, знаєте. Ну, а в нас щось так воно вже замічає років з п'ять, дуже тяжко.
Але вам скажу, на, на, на мій стид, понімаєте, пчоли пішли, пішли ослаблені. Чого? Сама перша причина. Я обновив е, маток в цьому році десь до вісімдесят відсотків я обновив маток. Да. Обновив молоді, думаю, все, ну молоді матки, щас я їх посадю, щас ці матки я виписав, часть виписав, часть, друзі, обновив свої після, після роїння, знаєте. <clears throat> І думаю, зараз осінь прийде, а матки, ми знаємо, що нові матки, вони хорошо червлять. Вони червлять набагато довше, десь на дві неділі мінімум. Вони червлять довше, а то можуть і до листопада червити. Да, бо стара матка вже цього не зможе, все ж таки вона знашується і економить, думає, ще рік-два протягну. Та й що ми бачимо? Ну, я собі, знаєте, та й спокійний, трошечки там десь підкормка, туди-сюди, але дивимося, дивлюся, раз-раз, дивлюся, ого, приходить жовтень, сім'ї починають ослабівати, ослабівати, що ж таке? Що це за ослабування? О, але потім я приглядаюся, пчіли пішли слабші, слабші, слабші. Да. Є такі матки, що я виписав матки, вони щось не пішли. Не знаю чого. Може, може, друзі, ви знаєте, може є якась причина, знаєте, я хоч, можна сказати, вже тридцять років, можна сказати, ну не такий старий, як давній пасічник, всяко бувало. Але думаю, ну, должні, молода матка прийшла, тут сразу ще були взятки, соняшник, поперли там, таскають відрами. А тут дивлюся, щось ці, друзі, матки не дуже, не дуже. Матки нормальні, я виписав з Карпат, там Карніка, о, можливо, Вучківська була порода. Ну, вроді матки хороші, матками взагалі-то доволі. Але деякі вони щось і не пішли. Можливо, було мало пчоли, можливо, вже прекратився взяток. Факторів дуже багато. Ну, звісно, це все залежить від пасічника. Ну, я положився на те, що буде ще щось цвісти, пчоли будуть таскати. Друзі, я трошки помилився. Ну, і пчоли пішли ослаблені. Деякі сімейки, можна сказати, там вийшли по дві жмені, по жмені, друзі, вони в мене так і, і відійшли в вирій. Да, друзі, як прискорбно, стидно. О, о, кажеться, такий пасічник, перший парень, перший пасічник, понімаєте, на селі. Але да, друзі, ну це буде мені наука. Я сказав, все, Андрію, треба зав'язувати. То, що було раніше, то було раніше. Але в нас дуже помінявся клімат. Ви бачите, зима. Зима. Зараз, зараз на дворі градусів, я знаю, градусів Я знаю, градусів з десять, наверно, тепла зараз. І пчоли зимують, подивився так, вроді, вроді нормально, вроді. Але знаєте, це ще поки сьогодні шістнадцяте січня. А прийде буде шістнадцяте люте, це буде одне, а шістнадцяте березня це буде, друзі, зовсім друге. О, і що, і що тоді, і це тоді, знаєте, кажуть, що курчат щитають. По чому? По весні, правильно. О, так в основному продивлявся, прослуховував, пчоли зимують вроді нормально. Тихо, спокійно, бо ви знаєте, у мене там є відео, як я по слуху определяю, в якому стані сім'я. Да, друзі, дуже просто і дуже легко. То в основному подивився, сім'ї зимують нормально. Спокійненько, монотонно, тихо, слава Богу, і весело. За корми я ніколи не парюсь, да, хотів би, друзі, за корми сказати. Це така проблема, понімаєте, бачу в людей в цих кормах, що січень місяць, вони вже давай кормлять, якісь ставлять пузирі на прикормки, ставлять, щоб хоч хватило, ставлять ще якісь корпуса зверху тикають там. Гвалт, я подивився це все, ого, люди добрі. Що ж це ви робите, понімаєте? Це, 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 я не знаю, хто це так працює з пчолами. Дивіться, я не хочу хвалитися, друзі, щоб не казали якийсь хвальоний пасічник. Ну я вже років двадцять, друзі, я поняття не маю, що таке зимою кончились корма. У мене колись був випадок, да. Колись я їздив на Київ, трудився, приїжджаю, передивився пчоли, вроді нормально все. І постійно дві-три сім'ї останніх я не додивлявся. Думаю, там сильні сім'ї, там буде все отлично, капітально. Отак і дивився, дивився, а потім приїжджаю однажды місяць, я почти, можна сказати, тих останніх пару вуликів не дивився, і одна сім'я така пропала. Вроді сильна, рамок з вісім, з десять було. Да. І що я подивився, вони посередині як ішли, знаєте, як ішли посередині, там зайняли шість-вісім вуличок. Так вони з'їли, доверху дійшли і пропали, а на боки не пішли. Стояли, друзі, морози, і вони на боки не пішли. Що не пішли, бо ви кожен розумієте, пчола не хоче відірватися, бо відірвався від клуба, все, до свидання. О, я собі поняв, що ні, так складати їжу пчолам не надо. І з тих пір, друзі, я складаю їжу пчолам, у мене на каналі, ви там дивилися. Я, друзі, поняття не маю, щоб це зимою там чи весною в когось не хватило корму. Та ви що? Я вам кажу, в мене в цьому році, друзі, май місяць, у мене ще були повномедні рамки в пчоли, то я вже став класти менше. Е, зими стали тепліші, о, пчоли не так і зрозходують, ну це ще залежить від сили сім'ї, друзі, ви знаєте.
О, оце, оце таке, а то дивлюся по каналах, вот, вони вже вкладають корпуса, вже якісь пузирі з сиропом кладуть іще. Ви знаєте, яка це зимівля буде? Ви знаєте, що вони понаїдаються, їм треба буде на вулиці летіти. А в нас на Україні ще, ще лютий місяць ще покаже, де, де раки зимують, друзі, бо воно завжди так. Буває, нема, нема, зима тепла, тепла, а тоді дивишся, раз лютий місяць, як урізали морози, снігу, снігу по груди. Да, так що тут вопрос, понимаете, ще будемо посмотреть. О, так що мій совет. Складайте мудро гнізда, і ви ніколи не будете переживати за те, що у вас нема їсти у пчолах. І зимою, ви знаєте, сім'ю турбувати не бажано. Вона має сидіти в спокої, їм це краще, тому що якщо ви потурбували, вже щось вилетіло, а на дворі тепло, клуб розсипається, розпладається, дивлюся, ще димарами їх зверху, димарами ці пчоли взлітають. Хоча, друзі, сьогодні в них там, ну, обльот показують, да, це хорошо, зимою пчоли обліталися хорошо. Але ж, друзі, вони вже так назад не складуться, ви ж розумієте. Пчоли розсипається тепло, вони відкладають, вже почнуть, піднімають температуру. Матка бачить, все, чого не відкласти яйця? Жарище таке, мед є, все є, і вони, матка починає відкладати яйця. А потім дивимося, прийшов лютий місяць, вжарили морози, а пчоли, щоб держати температуру, пчоли починають піднімати, щоб відкладала матка яйця, щоб держати температуру для розплоду. Мат, пчоли починають масово споживати мед. А потім дивляться на нозематоз і пропала сім'я. І чого? Каже, вроді пчоли були, меду дав море, а, а сім'я пропала. Чого? Да, друзі, тут, тут дуже тонко, треба завжди уважно відноситися до, до цього питання. Корма, і щоб їх зимою не тривожити. Зараз подивимося, там пару сімей глянемо, приблизно в якому стані вони зимують, як вони зимують, де вони зимують. О, ну, отакі, друзі, на сьогоднішній день питання. Дальше ми, дальше ми подивимося, як воно буде далі, бо погода. Сьогодні погода дуже багато залежить, погодні умови, друзі, бо сьогодні, ви знаєте, тепло, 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 а завтра може як урізати морози, поймаєте. Це ж зима. Зима своє наверстає. Зима, ви знаєте, своє, своє наверстає. Я тут обично собі возліжаю літом, друзі, тут красота. Хто хоче, приїжджайте до мене, я вам уділю місця на ліжечку. Уділю тут посидим, разом побалакаємо, що по чому. О, ну, ну і, звісно, пасіка. На місці, слава Богу, угоддя хороші. На полі сії достатньо, хоча, друзі, нема гречки, це біда. Бо колись, колись я Колись, друзі, я їздив сімнадцять чи вісімнадцять років, я їздив, друзі, по полях по гречку. Гречка була, я вам кажу, що гречка була, це було, це була бомба. Тому що є гречка, є мед. Нема гречки, скудно. Хоча в мене тут буває по городах підсіває, там і підсіває спарсет, підсівали ще в прошлому році. Да, в прошлому. Посіяли, друзі, не знаю що, що пчоли знайшли, ну не повірите. Мед оказався чорним, як смола. Чорний, прямо, ну чорний, тако береш, як, як шмаровидло якесь. Друзі, мед пахучий, хороший, смачний і головне, що оставався рідкий. Оставався рідкий, наверно, я знаю, ну, наверно, аж до весни. Мед оставався рідкий. Що за мед? З чого вони пере... знайшли? Я перешукав літератури, друзі, я не міг знайти. Я їздив вже тут по селі, обглядав, обходив ярі, об'їжджав ближні поля, бо думав, може щось, думав, може щось посіяли, щось таке, що я, що я, може, чогось не знаю десь. О, але нічого не знайшов. Може, ви знаєте, з чого може такий чорний, як смола, бути мед. Підкажіть, будь ласка. Ну що, глянемо, що там, що там робиться в тих чи інших сім'ях. Зараз ми відкриємо вуличок. Подивимося тут. Перший. Я їх утеплив, друзі, як, як на севері. О, але ж хто зна, наверно, треба буде і попроще це діло. Трошки, бо пчоли, пчоли не бояться, друзі, особого холоду, такого, щоб це так аж аж аж. Це в мене все по привичці. Так, тихенько. Пчіл дуже важно не турбувати зимою. Ми подивимося, де вони, на яку сторону вони двинулися. Пошумів теж не бажано. О, почали, почали шуміти. Подивимося, де вони. Ой, друзі, вони всі ось сидять. Все, друзі, ми їх прикриваємо. Все, вони вилітають, друзі, але ми їх прикриваємо назад. Прикриваємо назад. Тут нормальна сім'я вроді, як ми бачимо.
Нормальна сім'я, хай собі і зимують. Скажете питання, чого вони під верхом? Ви всі знаєте, друзі. Під верхом, тому що пчола теж шукає, де тепленько. О, е, якщо скажете, що вони з'їли вже там мед, знизу піднялися вверх, це теж неправда буде, тому що, тому що, друзі, <clears throat> тому що, друзі, меду в них більше як достатньо. Я ніколи не переживаю, що в них десь не хватить меду. Чи десь в них буде весною нехватка в кормових запасах. Хватає їм, друзі, хватає їм. Отако, друзі. Дуже хороше е, складання гнізда на зиму, і не будете ніколи переживати за свої корма зимою. Ви знаєте, багато людей мені писало, о, що каже, як почав складати по вашому дядьку методу, каже, пчоли зимують отлично, перестали матки пропадати, корму хватає отак. І завжди, друзі, корму хватає при любих умовах, хоч жарко, хоч холодно, хоч в бедствії, хоч, хоч, хоч скільки хочете, пчоли виживуть по-любому. Було б їх нормальна кількість і качественний корм. Оце, вроді, друзі, таке. Подивимося далі, що там ще є. Глянемо, друзі, ще, ще. <clears throat> Отут, бачите, була вже, в мене була маленька сімейка тут. О, все. Вона вже, я її пересадив, пересадив у другий вулик. Зараз ми подивимося, що робиться тут. Подивимося, що робиться тут. Даже, даже в таких умовах. Що, глянемо, що тут. Головне, щоб тихенько, не тривожити. Вони всі будуть сидіти тут хорошо і довго. О, бачите, вони вже всі ось аж сидять. А, нормально, нормально. Все, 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 пчілоньки, все, манюньки. Сидіть собі, сидіть, віддихайте. Все, молодці, пчоли, бачите, під верхом. Попробуємо. Може, чи тут, чи тепла нема. Ні, друзі, нема тепла, бо обично я провіраю, чи є тепло, як ви знаєте, для чого. Для того, що чи піднімають пчоли температуру, щоб відкладали яйця. Але бачу, що нормально, нормально, нема ще такого, як ото буває. Нема. Зараз покладемо.
О, друзі, все, ми подивилися. Подивилися, що тут робиться в наших пчолках. О, тут у мене десь слабенька. Слабенькі були пару сімей, зараз ми глянемо. Зараз вроді цього вроді середненька. Зараз подивимося, що робиться там. А ну, друзі, відкрив, відкрив цю маленьку сімейку, подивимося, що тут. Бачите, падьожі в основному не дуже. Десь може щось є, он до там з десяток пчіл. О, подивимося, що, що в них робиться тут. У, друзі, бачите, вони всі тут тихенько собі сидять і не шевеляться. Все, друзі, я спокійний за ці сім'ї. О, вроді якась маленька, бачите, вроді хороша. На сьогоднішній день, як кажуть, підняв один там, підняв сім'ю, підняв подивитися сім'ю, там дві рамок пчіл, каже, о, сім'я бомба, крепка. Понімаєте, то я не знаю, яка сім'я тоді слаба. О, якщо, якщо дві рамки пчіл і сім'я крепка. О, друзі, відкрив тут рядом сім'ю до прошлий раз. Тільки що тут відкривав, а це цю дивлюся, тут падьожу є. Тут трохи вже є. Подивимося, що це тут за справи в нас з пчолами. Оце так, оце те, друзі, що кажеться з осені. О, сім'я бомба. О, але тоді ми дивимося, хоп. А ну що там? Що там, чи є щось? Все, друзі, сім, оту цієї сімейки вже, вже й немає. Бачите я. Все, бачите, три-чотири сімейки. Ой, там щось є внизу, там ой-ой-ой-ой-ой. Там, он, бачите, щось там є. Капля. Треба її срочно цей остаток пересадити. А так, друзі, і таке буває. Бачите, якими буває Нехвальоні пасічники, друзі, й таке буває. Колись один пасічник мені говорив, о, колись один, друзі, пасічник говорив, каже, що Андрію, не держи слабих сімей, бо слабі сім'ї це, це, каже, убитки, убитки на пасіки. Слабі сім'ї, це, каже, убитки на пасіки. Да, друзі, так що ми цю сімейку, там остатки, остатки пересадимо. Пересадимо, підсилимо якусь сімейку. Теж, якщо, бо це, це одні із слабших. Більше подивимося, попробуємо ще, може, якусь глянемо. Ось у мене, ось у мене, друзі, маленький вуличок. Зараз я розкрию, подивимося, що там робиться. Зараз, друзі, я відкрию, подивлюся цей вулик. О, це, друзі, мені цей вулик, о, цей вулик зробив мені друг Ванюшка, у мене такий є. Хай Бог дає йому здоров'я, дуже прекрасний вулик, це рутовський вулик на, на рутовську рамку, тут далі йдуть е, магазини, а це основне я попросив, щоб на цілу рамку зробив. Бачите, друзі, нічого, пчілки сидять собі, не хочу їх розкривати, не хочу їх термосити. О, це вважайте, раз, два, три, раз, два, три повних. О, серединки, вулички, а тут з країв потрошки. Ну, думаю, друзі, вони, дасть Бог, перезимує капітально. Ну, тут дивіться, тут теж є своє утеплення. О, бачите. І нормально, слава Богу, нормально зимують. Я колись їм взяв, колись їм дав хороше втеплення, таке, знаєте, знаружі обмотав. О, обмотав, друзі, знаружі пообмотував, все зробив там. Бомба, обмотав знаружі його, вулика, все. Та воно не має смисла, деревина все одно держить, а з нашими погодами то це утеплення особої ролі не грає. Зими пішли теплі, теплі. Головне, качественний корм і кількість сім'ї. Ну, якщо, звісно, якщо йде вже е, і тепло, і пчоли рвуться на, для, для того, що піднімає температуру, матка вже бачить, вже пора, пора вже відкладати яйця. Люд... Січень місяць починається, вже пора відкладати яйця, пора. Да, <laughs> може, деякі так і думають. Друзі, ну це, ви знаєте, що це збитки. В люту, в серпні, в січні місяці розплод це, це не дуже добре. О, а, для, а що робити, щоб цього не було?
Ми знаємо, треба дати більшу вентиляцію, чуть розкрити. Я провіраю льоточки, е, вулики по льоточках. Якщо дивлюся, утворилася влага, значить приізбиточна влага. Я льот, откри, льотки розкриваю більше, да, даю більшу вентиляцію. Внутрі трохи знімаю утеплення, даю з боків більшу вентиляцію, хоча там все одно, яка б там не є плюсова температура, але ночі є, є холод, вже сирость, холод, то вони може трошки зжатися. Да. Це треба регулювати, треба дивитися по зимі, але в кожного є своя, своя, свій метод зимівлі пчіл. І кожен собі знає, що лучше краще. Я покажу, як у мене. Да, але бачите, сімейка, я її прослухав, вроді чую шевеляться тихенько. Ну, шевеляться, то шевеляться, але подивився, я знаю, що це одні, одні із самих-самих слабших. Але бачите, жменька оставляться, то я її підсиплю до другої слабшої і хай собі двох зимують. Запитують, а як же ж матки? Матки, друзі, елементарно. Я, бувало, підставляв, я навіть геть відео там зняв, як я з'єдную слабенькі сім'ї зимою. О, те ви знаєте, довольно нормально. Матки, пчоли собі вибирають собі маточку і весною дивишся, о, сім'я працює, працює аж бігом, гуде аж бігом. І так, друзі, ми маємо, що маємо. Будемо ждати далі. Як же ж підуть далі ці погодні умови? Не знаємо, дасть Бог, думаємо, перезимую. Знаєте, кажу, перезимую, а дасть, дасть Всевишній, перезимую. Але завжди, друзі, з молитвою, з прошенням, з благодаренням, завжди я зимую своїх пчіл. Кожен раз приходжу на пасіку, я помолився, подякую, подякував Богу, що ми маємо здоров'я, маємо час. І дякуючи нашим братам, батькам, ось, сестрам, які сьогодні воюють, друзі, захищають наш спокій, наш мир, щоб ми могли працювати. Дуже велика їм подяка. Хай Господь їх збереже, сохранить, щоб вони всі повернулися до своїх рідних домівок. Хай Господь, друзі, вас всіх благословить, благословить ваших пчілок, щоб вони весною радували вас, вилітаючи на цю благословенну нашу рідну Україну. Всім дякую і будьте здорові. Ставте, ставте лайка і не забувайте обов'язково підписатися і задавати питання. Можливо, не все вискажу, можливо, не все висвітлю. О, ви задавайте питання, я їх назбираю, назбираю цих питань, і в другий раз я буду по питанням вам відповідати, бо вже трошки і назбиралися. Все, щасливо, будьте здорові. Хто рибачив, той риби не бачив. Ота.